По траві розлите сонце, змішане зі світлими слізьми. Ти входиш у ще не пережиту осінь. Листочок жовтий упав на власну тінь. Копаємо картоплю. Сонце сорту золотий ранет. Услід за серцем котиться на захід. Зв'язується розірване павутиння. Моє серце, як емблема Юлі, розірване в один бік, а в саду рай, без Єви. Ніч. Упало яблуко. Зоряне небо розуміє все. Я тебе любив. Увесь огорнутий любов'ю, ти яблуко у вересневому теплі. Твій рік, твоє життя. Жовтневий світанок тривожить, а туман тобі радить, як другові. Повертайся до себе, старий. Серед тисяч ночей безсонна одна. Серед мільярдів доль твоя єдина. Віч-навіч з безоднею Всесвіту. Ти тепло, яке не знає, що воно вже жовтневе. Туга, осіння малина. Коли дощ барабанить у дах, тобі затишно, як запальничці, у кишені застібнутій на блискавку. Дивується нічне небо, з цигаркового диму зароджується Всесвіт. І перша зірочка у формі серця. Кульбаба розквітла у жовтні, ти сивий і живеш назад. Зламалася логіка речей, безсонне небо. А все через зірочку, хвору на серце. За вікном твого потяга осінь, діти, веселий песик, твоя кінцева самотність. Ти без крил і без снів, як пожовклий листок у падінні. Так літають люди. За горіховим листям услід ти летиш на пасовисько часу. Осінь добра. Хризантема квітне й не знає, що у світі пізня осінь. Як це, сестро в фіолеті? Плачеш без сліз, живеш без дому. Важко бути мудрим. Восени чорно-білий світ, на печі чорно-білий кіт. Ти чорний чи білий? Закінчується осінь, самотність, туга, порожнеча і доля, вічний листопад. Як змерзле жовто-біле кошеня, ти гладиш, намагаючись зігріти осінь, яку пережив. Як зловісні хмари в листопаді, найдорожче відходить, відходить, відходить.